Всім привіт! Сьогодні приготуємо молоду картопельку на сковороді. Картоплю гарно вимити, заливаємо водою на 1/3 та тушкуємо 20–25 хвилин на середньому вогні, поки картопля стане м'якою. В цей час підготуємо часник та зелень. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб приходило сповіщення про нове відео на моєму каналі. Коли вода випарується, додаємо вершкове масло, олію та обсмажуємо картоплю 5–7 хвилин до золотавої скоринки. Додаємо сіль та спеції за смаком. Далі додаємо нарізаний часник та зелень. Перемішуємо, тримаємо 2–3 хвилинки під кришкою, подаємо гарячою. Картопля виходить дуже ніжна і ароматна, з апетитною скоринкою. Всім смачного, па-па, до зустрічі!